Отже, повертаємося до головної новини дня – зупинка американської військової допомоги, про яку пишуть світові ЗМІ. Із поганих новин зупинили навіть ті поставки, які вже були на шляху до України або на транзитних складах у Польщі. Водночас телеканал ABC зазначає, що завдяки контрактам, підписаним Києвом із приватними американськими компаніями, деяка зброя може продовжувати постачатися до України протягом наступних років. Ініціативі Дональда Трампа вже зраділи у Кремлі, кажуть, наче це може спонукати Київ до миру, і закликають надалі знімати санкції з Росії. Який вплив на Україну може мати призупинення допомоги та про який запас міцності, кажуть у Києві, з'ясовувала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко.
О 3:30 ночі за Києвом американська допомога припиняє свій шлях. За даними агентства Reuters, перевезення зупиняються і на території інших держав. Йдеться про поставки, які вже були на шляху до нашої держави.
Я думаю, що це абсолютна перемога Путіна. Це те, про що Путін міг тільки мріяти, навіть лише тиждень чи місяць тому. Ми бачили, як події розвиваються із приголомшливою швидкістю, і Трамп одразу дав Путіну майже все, що він хотів.
Офіційно про призупинку допомоги у Білому домі не кажуть. За кілька годин до того, як журналісти довідалися про таке рішення Трампа, сам американський президент на прес-конференції розповідає, що це питання ще навіть не розглядалося. Після суперечки з президентом Зеленським, коли американська сторона розцінила як неповагу те, що президент України не готовий був погодитися на мирну угоду без гарантій безпеки, у Білому домі тепер вимагають вибачень. А ще беззаперечної згоди пристати на мир без українських умов. Не забуває Трамп вже вкотре дорікнути американською допомогою нашій державі.
Ми дали їм набагато більше, ніж Європа, і Європа мала б дати більше, ніж ми, тому що, як ви знаєте, вона знаходиться саме там, там кордон.
В Євросоюзі працюють над конкретними планами зі зміцнення підтримки України у випадку, якщо адміністрація США остаточно вирішить не продовжувати допомогу.
Commissioner Kubilius, thank you for finding time in your busy schedule for this conversation. Ukraine. What do you
Про це в ексклюзивному інтерв'ю ТСН сказав єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс.
Ми справді працюємо над конкретними планами, як зміцнити нашу підтримку, або якщо, наприклад, нова адміністрація в США вирішить з якихось причин не продовжувати свою підтримку, щоб ми могли покрити це.
Because we consider that just peace in Ukraine can be established only through implementation of that formula peace through strength.
А 20 мільярдів євро – це саме та сума, яку щорічно США надавали на військову підтримку Україні.
And we consider that additional strength to Ukraine can come only from our side.
Тому ми готові взяти на себе таку кількість грошей.
We are ready to take care about such an amount of money.
Утім, цей шлях може бути тривалим, адже поки надання 20 мільярдів від Євросоюзу блокує прихильна до Трампа і Путіна Угорщина. Наша держава має запас міцності приблизно на півроку, навіть без американської допомоги. Про це заявив ЗМІ член оборонного комітету Верховної Ради Федір Веніславський. На противагу експерт Сіднейського університету зазначає, призупинка американської допомоги матиме величезний вплив.
At military spending alone, the U.S.
Ми дивимося лише на військові витрати.
has given twice the amount that the Europeans have, in addition to critical intelligence assistance as well.
США надали вдвічі більше, ніж європейці, на додаток до важливої розвідувальної допомоги. Отже, вплив буде величезним на Україну.
So the impact would be enormous on Ukraine.
Я не бачу жодного сценарію, за якого Зеленський зможе стояти на своїй нинішній позиції, не йдучи на якісь поступки американцям.
I don't see any scenario in which Zelensky is going to
Призупинення американської військової допомоги віддаляє мир, кажуть у Парижі. Там пропонують посилювати тиск на Росію. Відреагувати на повідомлення встигли і в Естонії. Глава тамтешнього МЗС нагадує про заморожені російські активи і закликає Євросоюз використати ці кошти для посилення України. Дипломат наголошує, що політичне рішення про це треба ухвалити до червня, коли йтиметься про продовження санкцій проти країни-агресорки. Катерина Федорченко, Ольга Кошеленко, Оксана Ткаченко, ТСН 1+1.